Глядачі каналу, друзі, підписники, всім привіт! У нас сьогодні новий день і нова задача перед нами стоїть. А саме, що ми саме будемо робити? Помічничок на місце. Лайк, лайк. Каже лайк.
І підписочка.
У нас задача сьогодні стоїть перевіяти горох.
Папа, там покажи.
Станіслав. Перевіяти горох. Того, що він дуже грязний, дуже багато землі і дуже багато вівсюка в ньому. Для годівлі бичкам він не годиться. Зараз трошки покажемо, розкажемо, що до чого і як. Є наша шайтан-машина, яку ми запустили. В принципі, вона з тим вже справляється. Пішли подивимося, як воно, що воно до чого. Бачите, який мусор. Сюди у нас різні відходи йдуть. Такі, що легкі, що видуваються легко. Сучки, солома, шелушення від гороху, яке не цей. Легка земля, пил, все це відходить сюди в мішок. Тут рівень зерна, яке засипаємо. Сама мілча фракція, вівсюк, земля і маленькі рештки гороху. Все сюди входить. От видно, бачите? З цієї сторони чистий горох. Але є момент по грудочках. Ось бачите, грудочка. Вона більша за горошину і по масі така сама, як горошина, і він її вже ніяк не відділить. Настроїв так по мінімуму, щоб співати. І отут середня фракція така. Половинки гороху, пшениця. Те, що в комбайні було, залишилося. Грудочки, які не проходять через нижнє сито вже. Ну, це якби вже, скажімо так, більш-менш чисте, можна кинути в млин, воно його переділить. Треба поправити, вже знову забивається. Дуже забагато мусору. Ось бачите, видно, який мусор. В принципі, справляється, треба трохи часу, щоб це все діло відвіяти. Ось грудочка, бачите, яка грудочка. Ти як її забрати? Ніяк її не забереш. Треба ще одне сито стати.
Але подивіться, скільки відходів. Ти ще не кинеш в млин. Ось дивіться. Бачите, скільки мусору. Змолотив він, звісно, хорошо, забрав все. Втрати там мінімальні, скажімо так, але дуже забагато мусору, ось бачите. Вівсюка це капець. Треба мені цей мішок забрати звідси, щоб ми далі могли складати пшеницю. Вона заважає. Зерно зберігаємо в бегах. Вже не перший рік. Цей склад себе оправдав. Все практично, все класно. Все, ми працюємо. Подивимося, скільки часу на це затратиться. Почали ми десь без 15-12 вечора. Ой, чу вечора, обіду. Вже зо два мішками, напевно, провіяли.
Які кабачі.
Ага.
Я тебе постояв, бо треба подивитися кабачі.
Так, ти її нічим не забереш.
Ну чого тобі погано зерно?
Ну, його треба перевіяти по-любому. Бо це забагато дуже. Ось бачите, скільки вилітає. Працюємо.
Пальчика забери. Пальчика забери. Трохи поверни до мене. Що ти знімаєш?
Ні.
На, знімай. Так, ну що, закінчили ми віяти. Пилюка, блін, ця робота, коротше, пильна, що капець. Помічник цілий день зі мною був. Щоб ви розуміли, він переносив весь оцей горох маленьким відеречком. От його.
Якуся, йду!
Воно по чуть-чуть сипеться.
Покажи стільки.
Так, переносив він весь оцей горох оцим відеречком. Воно потихеньку сипеться, він потихеньку собі носить. Поки я засипаю, контролюю, як воно сипеться, забираю відходи. Значить так, ось такі відходи получилися з землі там, звісно. Земля, пшениця. Тут вже ячмінь пішов, бо в другому мішку у мене був ячмінь.
Єдине, що я неправильно зробив, мені треба було постелити пленку під оце місце, щоб зараз не згрібати це все. Ну, це буде наука на слідуючий раз. Так, відійшло у мене два мішка. Кому треба, продаю насіння вівсюка разом з землею. Ціна недорога, звертайтеся. Зараз зроблю знижку. Відправлю нову пошту. Кому потрібно. Так, шолупиня, всяка всячина. Ось дивіться, бачите скільки. То є за два мішка. Скажімо так, все відпрацювало так, як потрібно. Відчистило, відкалібрувало. Але є один маленький момент, який дана віялка, віялка, не віялка, решетний стан ніколи не зробить, я думаю, що жодна. Ось покажу вам грудочки, бачите, землі.
І ті штучки.
Ну, стручки це таке, стручки ти не забереш.
Це я покажу.
Вони там з горошинками. Ось, бачите, є грудочки землі.
Та покажи, скільки я переносив.
Як воно там, зараз покажу. Як воно там, чим його забрати, я не знаю. Чим забирають на цих великих складах, теж не знаю. Чи вони його очищають, землю іменно від гороху відділити. В принципі, можливо, є якась технологія, про яку я не знаю. Але в даному агрегаті це зробити нереально. Це я вже виключив, воно все обсипалося. Зараз знімаю решето, ще чищу. Ще зараз глянемо, скільки у нас вийшло. Покажи, скільки ти наносив.
Во! Підійди ближче, покажу.
Пів бігбега. Я думаю, з півтони тут є добрих. Ось такий горох получився.
Або тона.
Немає землі, немає вівсюка, немає пшениці.
Ні, земля є ось.
Ну, це грудочки, я маю в виду, що немає пилюки.
А.
Отої всієї, що відвіялося.
Да. Ну тільки є ці штучки ось.
Стручки це теж не проблема.
А чо?
Ну, воно переб'ється в млині.
А, понял.
Ось таке в мене відео сьогодні. Таку ми роботу проробили.
Ось тільки пилюки.
Угу.
Ще два мішка.
Зараз будемо носити, починати пшеницю потрошки, бо вона накрита стоїть, щоб вже завтра її, можливо, переносю на прицепі овес, теж треба складати.
Який у вас?
Ну, а зараз відео було сьогодні про таку віялочку, як вона в роботі і що може, що не може. Всім, кому сподобалося, коментуйте. З вас лайкос.
Лайкос! Ні, зараз покажу. Двойний лайкос.
Двойний лайкос.
І двойна підписка.
Всім дякую за перегляд, всім гарних врожаїв. Оце моя молода команда. Як там кажеться, я і моя молода команда.
Ще мама є.
Мама сьогодні віддихає.
Наташі на роботі. Вона не віддихає. Вона там за Наташу робить, бо вона в Вінницю поїхала вже по товар.
Все, в принципі, закінчуємо.
Папа, диви, що тут.
Всім дякую за увагу.
Диви.